Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! 26 серпня у польському Вроцлаві відбувся бій між українським чемпом WBA, WBO, IBO та IBF Олександром Усиком та переможцем конкурсу двійників Шакіла О'Ніла британцем Даніелем Дюбуа. Отож, хто кому дав пизди. Перший раунд вийшов передбачуваним та нудним, наче місіонерська поза. Боксери придивлялись один до одного та потроху пристрілювались. Усику вдалося мазнути по обличчю британця декількома влучними джебами. На цьому поки що все. Вже у другій трихвилинці Усик почав підключати задню ліву, про що одразу повідомив почервонілий ніс Дюбуа. В свою чергу британець декілька разів вдало сконтрив атаки усатого потужним правим аперкотом по православному пузу опонента. Дивно, але британець досі не форсує події і намагається працювати другим номером. У третьому раунді українець продовжив спамити Дюбуа джебами. Наприкінці раунду Олександр розрядився в обличчя Даніеля пружною двієчкою, після чого британець став трохи досвідченішим. В четвертій трихвилинці на вроцлавському стадіоні пішов дощ. Вочевидь, причиною цьому стали багаторазові попадання Усика по бубну Даніеля, але український шаман не збирався зупинятись. В п'ятому раунді відбулась чи не найяскравіша подія вечора. Британець наносить Усику черговий правий по корпусу, але цього разу рукавичка Дюбуа потрапляє прямісінько по сімферопольським абрикосам Олександра. Рефері фіксує порушення з боку Даніеля Яйцелюба і дає Олександру час, щоб оклигати. Але при повторі епізоду стало очевидним, що під час удару яйцями і не пахло. Аперкот Дюбуа прийшовся прямісінько по поясу українця. Тим не менш, бій було продовжено. Після відновлення мордобою Даніель чомусь не став добивати явно поплившого Усика, що дало українцю змогу остаточно відновитися. У шостому та сьомому раундах британець знову і знову намагався пробити вражений корпус Усика, але Сашко вміло захищався, а коли не вдавалося уникнути удару, терпів. Наприкінці сьомої трихвилинки українець доніс до Дюбуа серію влучних панчів, після чого британець пішов на перерву з виглядом людини, яка вперше побачила лівий берег Києва. В кінцівці восьмого раунду Даніель втомлюється від каскаду пиздюлин і відправляється на невеличкий відпочинок у нокдаун. Усик не встигає добити здавшого суперника, Дюбуа спасає гонг. І нарешті його величність дев'ятий раунд.
Усик починає добряче ганяти молодого брита по рингу, раз за разом влучаючи по його ошелешеній макітрі. Навігатор Дюбуа починає явно збоїти. Британець плутається у просторі та, скоріше за все, хоче до туалету. Врешті-решт, потужний джеб Усика доставляє Даніеля до кінцевого пункту призначення. Нокаут. Виходимо. Поздоровляємо українського чемпа. Сподіваємось, що його наступний бій відбудеться проти циганського сикуна Тайсона Ф'юрі. Хоча, якщо відверто, Усик мав програвати нокаутом у п'ятому раунді. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!